Імператорські пінгвіни, тюлені та мікроорганізми, що живуть за низьких температур. Саме їх, серед іншого, готується вивчати львів'янин, біолог Сергій Глотов.
А я хочу побачити китів, ну, хочу побачити там морських леопардів, пінгвінів. Ну, для побачити, повивчати, і маю якісь такі наукові ідеї, які хочу втілити в життя, ну, вивчаючи живих організмів, тварин, яких можна вивчати, провірити якісь свої гіпотези. Склад біологів 3 людини, і кожен один одному допомагає, та будемо вивчати як морських, як наземних, так і водних тварин. Я так собі розумію, що це буде комплексна програма, яка, ну, буде охоплювати і рослинний, і тваринний світ.
Зараз він працює біологом у Львівському природничому музеї.
Приємно, що Львів буде представлений в Антарктиді <laughs> 3 учасниками, але ми там представляємо Україну і просто хто звідки родом, ну, це командна робота, і це не залежить ні від одної людини, це залежить від команди, успіх експедиції.
Насправді я вже думав, що, можливо, я не прийшов. Ну, чомусь так думав, і я дуже зрадів і так, ну, <laughs> здивувався, що я прийшов.
А це системний адміністратор та працівник IT-галузі Володимир Хомко. Йому 21 рік, і він стане наймолодшим працівником на станції «Академік Вернадський» у цій експедиції.
За безпеку наукових даних можна не переживати. <laughs> Там є мережа, комп'ютерна мережа, багато комп'ютерів, серверів, і це все потрібно підтримувати. І навіть просто в когось там Windows полетить, потрібно встановити якусь програму, це теж треба буде робити.
14 учасників української експедиції відібрали серед майже 140 тих, хто хотів потрапити до складу полярників.
Для системного адміністратора це, ну, звичайно, треба досвід, схожий до роботи, який буде на станції, і здоров'я, і такі ще навички. Ну, наприклад, я там маю значок альпініста України, і тому навички такі альпінізму знадобляться в Антарктиді. Також з нами проводилось багато психологічних тестів, і там дивилися, чи ми підійдемо один одному. Ну, тут 14 людей будуть жити протягом одного року в замкнутому колективі, тому тут дуже важливо, як люди живуться один з одним.
Досвід перебування в умовах Антарктиди на антарктичній станції – це безцінний досвід для будь-якого науковця, біолога. Я бачу свою таку місію не тільки в тому, щоб провести якісь наукові дослідження і отримати результати, новизну. Ми це постійно робимо щодня, можна сказати, але і популяризувати ті напрямки наукової роботи, якою ми займаємося для того, щоб, ну, люди йшли І починали займатися експериментальною біологією, вивчали ж тваринний і рослинний світ.
Ця експедиція буде 27-ю, яка вирушить на станцію «Академік Вернадський». І хоча конкретної дати старту експедиції ще нема, до виліту з України усі її учасники мають бути готові упродовж місяця. Ірина Мочульська, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.